Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні я не в своєму місці. Сьогодні я у Львові в Аврорі на вулиці Стрийській. Такі смаколики, десять штук в упаковці. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такий варіант маршмеллоу на бісквітному такому печиві. сто двадцять грамів, ціна тридцять чотири гривні. сімнадцять гривень коштує печиво сендвіч з такою кокосовою крихтою. Торгова марка Загора. По чотирнадцять гривень такі цукерочки True Royal маршмеллоу. Бомбочки шоколад з какао та маршмеллоу. Ціна сто дев'ять гривень, в упаковці три штучки. Залий гарячим молоком, перемішай та смакуй. Від Millennium цукерочки Very Peri пташине молоко. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Дуже великий асортимент таких цукерочків. Від Конті сорок чотири гривні. Такий варіант, такий. Пам'ятаю, вони були в багатьох подарункових наборах від Конті. Ромашка від Конті сорок чотири гривні за двісті грамів. Золота лілія. Ціна сорок дев'ять гривень двісті грамів. Вафельки, вага шістдесят п'ять грамів, ціна одинадцять гривень. Печиво пісочне, такі пандочки, пів кілограма за вісімдесят вісім гривень. Чаї від Ловарем вісімдесят чотири гривні, двадцять чотири пакетики. Таких смаків я ще не бачила. Бачите, є три варіанти. Келих для вина, об'єм триста мілілітрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже в нього цікава ніжка і сам він йде такий рельєфний. Келих для маргарити, об'єм триста двадцять мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Такі цікаві келихи для вина скляні, об'єм сто тридцять дев'ять гривень. Вони дуже великі. Не знаю, який тут об'єм. Може, пише? Не пише, на жаль. Величенькі. Склянка для коктейлів висока, кольорова, вісімдесят вісім гривень. Тут ніжка низька, а самий бокал, склянка висока. Такі скляночки по сімдесят сім гривень. Чашка фарфорова із кришкою та ложкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Такі капібара. Знаєте, що ще цікаво, яка тут ложечка? Вау! Незвично. Багато цукру неї не набереш. <laughs> Такі чашечки, ціна сімдесят сім гривень. Таку краплинку. Всередині звичайні білі. Ой, дивіться, які прикольні. Об'єм сто десять мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. До речі, ці мордочки об'ємні. І є у різних кольорах. Така чашечка, об'єм триста шістдесят мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Ємність для сипучих продуктів з бамбуковою кришкою. Такий варіант, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Така ємність сто сорок дев'ять гривень. Вони йдуть з таким ефектом, як подвійні стінки. Є і інші варіанти різного об'єму, теж із бамбуковими кришками. Нова колекція посуду. Тарілки десертні діаметром дев'ятнадцять сантиметрів за шістдесят дев'ять гривень. І є більшого діаметру тарілка обідня сто двадцять дев'ять гривень, діаметр двадцять шість з половиною сантиметрів. Е, є ще чашечки. Тарілка супова, діаметр двадцять сантиметрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ось це чорненьке, це є наліпка, яка знімається. По вісімдесят вісім гривень ось такі біленькі тарілки супові діаметром двадцять сантиметрів з половиною. Досить незвичні. По-перше, вони такі ззовні, бачите, рельєфні. І самі края теж не рівні, а у вигляді як квіточки чи хвильки такого формату. Ви знаєте, минулого разу, як я тут була, <laughs> вдома думала, треба було купити ось таку ємність. Дуже вона мені сподобалась. Це є цукерниця скляна, така подвійна вона йде. Ось вона є кришка скляна, один рівень і другий рівень. Я думаю, дуже класно можна тут зберігати, наприклад, в одному рівні лимон, а в іншому рівні е, мід. Так? Подача до чаю, або, наприклад, горішки, якісь фісташки чи інші, чи інші горішки. Подача така. Як вам варіант? Бо мені дуже сподобалась така ємність. чотириста сорок дев'ять гривень коштує столик менажниця. Такий варіант, розмір п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Я так розумію, це для подачі вина із закусок. Цікавий варіант. Ось тут запихаються келихи так ніжкою. Тут саме пляшка, мабуть, чогось, і є ніжки підставка. Цікавий варіант. За триста дев'яносто дев'ять гривень менший. Круглий варіант діаметром тридцять п'ять сантиметрів. Ну і трошки дерево відрізняється. Тут світліше, теж на ніжках. Решітка ажурна для мийки. Кольори на вибір, ціна двадцять дев'ять гривень.
Яскраві ємності для меду. <laughs> Така цікава ложечка. Вона йде ось така. Класно тим, що набрав мід, не треба мити, можна ось так закрити і повторно користуватися. Ціна такої ємності сімдесят сім гривень. Така пляшка для олії та оцту скляна, два в одному, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка для олії скляна, ціна сто сорок дев'ять гривень, така зелена. А є ось такий варіант за сто дев'ятнадцять гривень. Є декілька варіантів надписі. Така менажниця дерев'яна, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий гарненький набір для випікання, форми та качалка. Такий дитячий варіант, бо маленька качалка. Ціна не акційна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сушарка для посуду. Така велетенська, я б сказала. Такий варіант. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Темно-коричневий, такий світло-рудий та сірий. Такий гарненький набір для кухні. Ножі, ножиці та овочечистка. Kitchen. Чотири предмети, сто сорок дев'ять гривень. чотири і плюс підставка. Такий варіант. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір ножів кухонних. шість предметів. Прийшов, побачив, закоптив. На ще піддуба для приготування м'яса, птиці, риби та овочів. Пакет для запікання копчення. М? Цікаво. Тут хтось вже добирався. Чи воно так йде, <laughs> не знаю. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує мангал одноразовий. Мала щастя колись таким користуватись, схожим. І, знаєте, класна штука. Там же є вугілля, просто розпалюєш, кладеш зверху, дуже зручно. Час горіння шістдесят-дев'яносто хвилин, п'ятсот грам брикету. Така нова колекція шістдесят дев'ять гривень. Це її відкривачка універсальна. Ще не мала досвіду користування такою. Хто користувався, залишайте свої відгуки. Бачу, що є терки з ручкою. Це її ніж для піци, ціна сімдесят сім гривень. Вінчик сто дев'ятнадцять гривень. Також сто дев'ятнадцять гривень лопатка. Ложка для морозива, ціна шістдесят дев'ять гривень. Такий ніж лопатка для нарізання сиру, масла шістдесят дев'ять гривень.
Пензлик кухонний шістдесят дев'ять гривень, і це для витискання соку. Думаю, вони в однакову ціну. Навіть не знаю, як вам казати. Ці товари, бачите, сьогодні останній день акції. Можливо, називати без акції, тому що не знаю, коли я встигну змонтувати, бо просто <laughs> не могла обійти увагою магазин в іншому місці. Це завжди цікаво. Ще одна нова колекція столового приладдя. Ще не у всіх магазинах вони представлені. Тож вам покажу, що тут є. Ручки такі пластикові з крапленнями чорними. Ополонник сімдесят сім. В принципі, вони всі одиниці є по сімдесят сім гривень. Така лопатка для спагетті, ложка кухонна пластикова, ополонник. Такий, бачите, йде з лієчкою шумівка сімдесят сім. Ця серія дешевша, з такими кольоровими ручками. п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує такий вінчик для збивання. Набір кухонного приладдя. Такий дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок дев'ять гривень, такий набір. Вінчик і терка. дев'яносто дев'ять гривень коштує такого формату вінчик. Така цікава фруктівниця, металева, золотиста. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, складається вона із сердечок. Бачите? По колу серця. Такі фруктівниці металеві по сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, досить вона йде глибока. Такий варіант. Я вже називаю це класичним варіантом. Частенько він є. Зараз ціна сто дев'ять гривень. Овочечистка, ціна шістдесят дев'ять гривень. Ручка пластикова, приємна на дотик, але з такою імітацією ніби деревом. Бачите, є різні варіанти. Такий, такий по шістдесят дев'ять. Так. Є ще ніж для витискання серцевини з яблучок шістдесят дев'ять. Така ложка кондитерська та шістдесят дев'ять гривень. Такі ножі. Ціна п'ятдесят дев'ять. Сковорода алюмінія з антипригарним покриттям триста дев'яносто дев'ять гривень і ручка в неї знімається. Діаметр двадцять сантиметрів.
Ваза для квітів фігурна двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує ось така ваза скляна. сто двадцять чотири гривні коштує спрей відлякувач від туалету для котів. Об'єм тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Лорд для собак, оновлений догляд, це є шампунь сорок п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Такі різноманітні шампуні по тридцять чотири гривні. Набір гачків настінних хмаринки. Ціна двадцять чотири гривні за три штуки. Максимальне навантаження три кілограми. Від Фрекенбок серветки целюлозні три штуки за сімдесят сім гривень. Такі цікаві гачки, металеві, чорні, розмір S, в наборі чотири штуки, ціна тридцять чотири гривні. Є ще в біленькому кольорі. Такий набір гачків настільних, дитячі, шість штук за двадцять дев'ять. За тридцять чотири гривні губка для миття. Дуже цікава, довга, для пляшок. Набір розпилювачів для змішувача дві штуки. Можна економити воду за рахунок такого розпилення. Є декілька варіантів кольорів. Ще бачу фіолетовий, рожевий, червоний, фіолетовий. п'ятдесят дев'ять гривень коштує щітка для миття пляшок. Такі силіконові їжачки невеличкі. Так, в порівнянні з рукою, це зовсім невеликі. Такий шкребок для чищення із ручкою пластиковою, ціна тридцять дев'ять. Для туалету такі насадки для сидіння, десять штук в упаковці, ціна тридцять чотири гривні. Губка шкребок для прибирання із ручкою, ціна сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень суперзнижка на такий набір кухонного приладдя. І вони йдуть в комплекті із підставкою. Бачите, є у різних кольорах. Такий варіант, ціна не акційна триста сорок дев'ять гривень. Різноманітні смітнички. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень. Такі по чотириста сорок дев'ять. Тут цікава кришка. Є. Вау! Прикольно!
<laughs> Дрібничка, але приємно, правда? Можна, знаєте, для чого? Для білизни брудної. Такий невеличкий контейнер. Все таке гарне. <laughs> сто сорок дев'ять гривень. Дозатор для миючого засобу. Є ще губка. Такий класний варіант тримати на кухні. Можна губку поставити для миття посуду. Такий варіант, теж така як кераміка, фарфорове пише. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. І біленький варіант теж сто двадцять дев'ять гривень. Вони відрізняються ось цими самими дозаторами. Така у вигляді зірочки, морської зірочки, мабуть. Цікавий варіант. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Котики, теж керамічні, ціна сто сорок дев'ять. Такі дозатори для рідкого мила, бачите, є ще у білому кольорі. п'ятдесят дев'ять гривень, це вже пластик. Є наборами двісті дев'яносто дев'ять, це пластик з цієї серії. І такий варіант, ціна двісті дев'ятнадцять. І ще один варіант набору для ванної кімнати двісті двадцять дев'ять гривень. Три предмети. З тринадцятого по дев'ятнадцяте березня акція на ось такий засіб для чищення універсальний п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень. Засіб миючий для кухонь сто дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Чиста кухня антижир сімсот п'ятдесят мілілітрів з аромату гранату сімдесят сім гривень. Такі кошики для прального порошку, вони йдуть металеві. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Мають ще ручку. Ой. Чи це така ручка? Ніби пральна машина. Капсули для прання Pro Wash три в одному. сімдесят штук упаковці, ціна п'ятсот сорок гривень. Гель для прання Сама Профі п'ять кілограмів за сто вісімдесят сім гривень. Полар сто сімдесят вісім гривень п'ять кілограмів. І такий варіант теж, але за сто сімдесят сім. Одна гривня різниці. Грюнвальд гель для прання п'ять літрів сто двадцять сім гривень.
сто дев'ятнадцять гривень коштує набір органайзерів для дрібничок пластикових. Тут в наборі чотири штуки, вони йдуть різного об'єму. Один варіант найбільший, бачите, і три, що поміщаються всередину. Один довгий, а ось ці поділені навпіл. За сто дев'ять гривень такий органайзер для дрібничок. Тут можна навіть серветочки ставити, бачите, є такий дозатор. І тут відділ. Прозорий пластик. Такий органайзер для засобів інтимної гігієни для прокладок. Матеріал пластик, ціна сорок дев'ять гривень. Дозатор для зубної пасти сімдесят сім гривень. Кошик для зберігання пластиковий, ціна тридцять дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Така корзинка кругла, об'єм півтори літри, ціна п'ятдесят п'ять гривень. триста дев'яносто вісім гривень акційна ціна на сушарку для білизни. Маю вдома схожий варіант, користуюсь вже багато років. Є ще в чорному кольорі, тут вже інший розмір, більший. Ціна п'ятсот сорок дев'ять. Така корзинка, ніби відро, але має подвійні ручки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, об'єм одинадцять літрів.